Вулиця Шевська. О, і зараз ми Шевською вийдемо на площу Ринок. А здійснимо прогулянку площею Ринок. Відкриття магазинчику ми вже показували. Вже триває деякий час. Знов шкільна екскурсія. То, що ще тримає Львів в формі. Драйвер хоч щось у Львові, це шкільна екскурсія. Я розумію, хіба, хіба по алкоголю школярі не роблять виторг. Все решта як має бути. Та, у Львові позакривались кафе, ресторани, ми вам регулярно розказуємо, що закривалось, що відкривалось. <coughs> Хто уважно слідкує, той мав би знати. Ми повторювати не будемо. Можете знайти наші відео. Завжди дуже-дуже докладно вас інформуємо на цю тему. Так, і зараз що? Пройдемося прямо. Це вже майже чотирнадцята година.
Меня вот это бесит, понимаешь?
Опять русский язык в центрі Львова. Это прекрасно. Вони ще, <laughs> вони ще мають сміливість сказати, що їх бесить. Ай. Тут без змін, тут. Тут ось тут. Ein, zwei, drei, vier, fünf, п'ять. П'ять кафе і ресторанів закрилось підряд. Нефартове місце на площі Ринок. Бачу, тут ще два поруч порожні стоять. <laughs> Пороблено, пороблено. <clears throat> А, тут вже закрився от. Я в шоці. Ви хоч як закриваєтесь, пишіть вивіски, що там було, лишайте. Я вже ж не пам'ятаю, що там було, та? Щоб я міг людям сказати, що там закрилось. Да.
А підемо зараз, напевно, та праворуч. Тут тільки так здалека. Трошки одним очком здалека. Глянемо на Домінікан. Дуже здалека. Дуже одним очком. То ми підемо, так ходили, підемо праворуч. На вулицю. О, о, може і зразу вже думаю, як би то на рівному місці та гроші взяти. До речі, зверніть увагу, ці стрічками зникли. Була колись така та. Ну, хто знає. Той знає, хто не знає, я пояснювати не буду. Дуже довго треба розказувати, був такий бізнес на стрічках в центрі Львова. Нема. Принаймні я не бачу. Та, італійський дворик, всі запрошують італійський дворик. Ви чули ту історію? Та там же так заставили все столиками, не тільки столиками, а й парасольками і так далі, що в тому італійському дворику взагалі нічого не видно. Ну, суть італійського дворика там в архітектурі його, а не в тому, щоб там пляцки їсти, пиво пити. <coughs> Ой. Перетин руської і сербської. По вірменській підемо чи по братів рогатинців. Та, напевно, по, по вірменській. О, тобто, вибачте, по староєврейській чи про братів рогатинців. Та, напевно, все-таки по староєврейській. Так цікавіше. Брати рогатинці точно будуть зовсім порожні. <clears throat> Так. Ведмедик, бамбетель. Все як має бути. Good, super good. Кафе бар Ностальгія теж, він тут дуже-дуже давно. Ну, не буду казати, скільки я все пам'ятаю, ну двадцять п'ять років він тут є. <clears throat> Що таке була помаранчева революція. Хто пригадує, приїжджали знайомі, та тут ми гарно сиділи. Хм. Музика нарешті, нарешті щось трошки оживає. Староєврейська. Цього, цього не було. Ательєр дев'ятнадцять відновив роботу. Джованні Купала. Я в шоці. Я в шоці. Джованні Купала.
Купала, що був Джованні, правда? <laughs> А що тут? Тут поки що нікого. Ні, ну Джованні Купала мені сподобалось. О, Тьєррі Анрі. Бачите? Навіть так у Львові побачите справжнього Тьєррі Анрі, та. <laughs> Так, що добрий друг? Ні, це не добрий друг. Та ні, добрий друг. Тут добрий друг ще не закрився. А, тут земельні роботи. Завжди. <laughs> Завжди цікаво бачити, як виглядають земельні роботи у центрі Львова, та? Ахаха. Пару кроків ліворуч.
А зараз ні.
А і що, ми виходимо на площу Данила Галицького. Не плутати з площею Галицькою. Ні, точніше, якраз ми виходимо на площу Галицьку, не плутати з площею Данила Галицького. Бачите, я вас сам <clears throat> ледь не заплутав. Та, є у нас такі глядачі, які пишуть: ой, прошвала, Данилу Галицького не показав. Зараз ми вам покажемо короля Данилу і на тому відео буде завершуватися. Наступне відео, до речі, почнеться з того, що ви теж побачите короля Данила. Данила Галицького. А, це.